Чисто заради цікавості, той диск, за який хтось писав, що це HDD, це SSD-шка в металевому корпусі, ще старих. От хочу її відкрити і подивитися, наскільки там все постраждало і наскільки випалено. Це ще з того розряду, коли плати займали всю площу SSD, а не отака малесенька плата. Ну що ж, є тут пару DC-шок, спробую зробити заміри, подивлюся, що з того вийде. Якщо щось буде цікаве, то запишу далі. Значить, в результаті всіх замірів вдалося визначити, що оцей от DC-DC конвертер, який з 5 вольт робить напругу живлення оперативної пам'яті, наскільки я по даташитах вичитав 1,5 вольта, от він пішов в коротке. Значить, я сюди на даний момент подав з лабораторника 1,48 вольта. Давайте так, щоб вам було видно. Оп. Видно, мультиметр видно. Так, стаємо в цю лінію 1,48. Тобто 1,5 подано. Тепер при цьому підключаю його до USB-шника. І починає моргати лампочка активності диска. І на компі відкривається його вміст. У нас з'являється ще один диск, ще один розділ. Це D, це мої робочі. І диск Е, операційна система. Відповідно, як бачимо, останній раз зміни якісь були 28.05. Відповідно, чисто в теорії, щоб провести цей диск до робочого стану, потрібно замінити оцю деталюшку, цю шимку. Але в теорії навіть можна сюди щось заколхозити, щоб заживити оперативну пам'ять. Ну і, можливо, воно ще попрацює. От з цієї SSD-шки був знятий трошки інакший шим. Я визвонив його розпіновочку, опізнав, хто це такий. Він був закинутий сюди, довелося порізати дорожку, кинути перемичку, замінити індуктивність. Але в результаті, давайте дивимося, що з того у нас вийшло. Диск опізнається, вичитався комп'ютером. І зараз візьмемо мультиметр. На виході з лінії у нас є 1,5 вольта живлення оперативної пам'яті. Звичайно, що отакі от дії, тут ще те, що я підрізав, треба буде зараз закрити лаком, довести до порядку, потестувати. Такі дії не мають сенсу, і було це виконано чисто по фану, чи вдасться підняти той жорсткий чи ні.